Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Програма «Головні новини міста». На інформаційній варті першого травневого тижня працює Ярослав Гопаца. Наша команда висвітлює ті події, які варті уваги мешканців громади, району та області. Тож, аби знати правду, дізнаватись про нове та цікаві факти, підписуйтесь на нас у соцмережах. Ще один парк на березі річки Рось може з'явитись у Білій Церкві. Принаймні таку ініціативу проявили містяни, які вихідними розчистили територію поблизу вулиці Шевченка, посадили 40 дерев та заклали фундамент під створення парку на честь героїв російсько-української війни. Як розповідає військовий та активіст Олег Ковальчевський, аби увіковічити пам'ять про добровольців, які загинули на фронті, встановили 4-метровий хрест. Того ж дня його освятили. Натомість не обійшлось без інцидентів. За словами активістів, власник ділянки, який незаконно приватизував землю в межах прибережної зони річки Рось під будівництво, викликав правоохоронців. Зазначу, катальпи, дуби та берези висаджували небайдужі білоцерківці, члени організації матерів АТО ООС, «Сокіл», добровольчого руху ОУН, «Азов», волонтери та інші.
В Білій Церкві немає ні парку на честь добровольців, ні, ну нічого такого подібного немає. Тобто і навіть пам'ятника нормально немає. То, що поставили там кульку, це ж не пам'ятник, це знущання над всіма патріотами і націоналістами України. А це буде от саме це буде початок того, чого очікують українці, які мають свідомість, що за що ми воюємо, за що проливаємо кров, хто гине, хто віддає своє життя. Тобто це от саме от про це буде парк.
Громадськість Білої Церкви провела екоакцію на бульварі Грушевського, встановивши таблички з написом «Тут має бути дерево». За словами голови організації «Зміни Білу церкву» Віталія Нестеренка, насаджень на алеї катастрофічно не вистачає, а це, у свою чергу, погіршує якість повітря. Зазначимо, у місті питання озеленення викликає жваве обговорення. Одні вважають, що витрачати кошти на ці потреби під час війни нераціонально, інші ж навпаки.
Дуже багато було висаджено тополів, то тополі зрізають, але нові, на жаль, не висаджують. Я не кажу, що треба висаджувати тополі, тому що дуже багато міняється, йдуть зміни клімату, і нам треба пристосовуватися. Тобто дерева повинні бути адаптовані до підвищення температур, повинні бути адаптовані до навантаження антропогенного і повинні бути готові до того, що, можливо, буде періодично менше випадати осадів.
Мгм.
Тобто це дуже-дуже важливо.
Чи доцільно взагалі зараз витрачати кошти на озеленення під час війни, чи, можливо, краще виділяти їх на допомогу армії?
Я вважаю, що одне другому не заважає, по-перше. По-друге, озеленення – це не тільки посадка дерев, це планування, це закупка якісних саджанців. Можливо, їх треба заказати, наприклад, в тому же аграрному університеті чи заказати в Олександрії, при тому, щоб їх підготували, висадили, сформували крону.
А ось як наголошує начальниця управління благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, пусті місця на бульварі Грушевського не просто так, адже під землею проходять комунікації, які не можна засаджувати, щоб не пошкодити труби. Та попри все, місто озеленює інші райони, де це можливо.
Взагалі-то досаджувати дерева і відновлювати дерева потрібно на всіх територіях, особливо там, де вже зроблена реконструкція, тому що застарілий фонд зелений. І, як здається, людям, ми йдемо, дивимося, це один із самих зелених бульварів, але навіть якщо придивитися, то потрібно тут додати дерева. Ну, якщо людям подобається, в минулому році це було трошечки, мабуть, не на часі. В цьому році, коли почалась весна, люди бачать, наскільки квіти радують око, і коли розквітають дерева, і наші сакури, і все, то, мабуть, вже починають задумуватися і про висадки. Тому ми в цьому році, і я так думаю, що з кожним роком більше і більше, будемо відновлювати. Ну, звісно, на все нас грошей не вистачить, щоб висадити, але частково, ви бачили, ми вже липки там посадили, будемо продовжувати. Як на Олександрійському ми посадили, тут, на 100-метровці, і отак потрошечку будемо додавати дерева.
Білоцерківчанка Аліса Волошина тріумфувала на чемпіонаті світу середньовічного лицарського бою. У нелегких поєдинках вона перемогла суперниць та здобула золото турніру в жіночому поліармі в номінації «Алебарда». Міжнародні змагання відбулись в Іспанії. Зазначу, Аліса є представницею білоцерківської секції середньовічного бою «Гюргів», керівником якої є військовий Антон Бростовський. А на змаганнях дівчина виступала в складі жіночої збірної України, яка в попередніх поєдинках 3 на 3 перемогла збірні США, Іспанії та Фінляндії.
Я представниця клубу РТГ Гюргів Біла Церква на чемпіонаті світу середньовічного бою. Єдині, кому я хочу подякувати, це військовим, і в тому числі це військовим, які є в нашому спорті, а їх дуже багато. Я вдячна вам за те, що я можу зараз представляти Україну в цьому чудовому місті. І завтра в Іспанії лунатиме гімн України.
Крім того, відзначилися спортивними здобутками юні білоцерківці на відкритому чемпіонаті Тернопільської області зі спортивної гімнастики. Вихованки ДЮСШ номер 1 посіли низку призових місць. Зокрема, Валерія Кравцева виборола дві золоті та одну бронзову нагороди. Вікторія Гуляєва – два других місця. Анастасія Кречик здобула золото змагань. А ось Вероніка Кравцева – бронзу. Також на турнірі з боксу Кубок Цитенка, що проходив у Боярці, вихованці спортшколи «Олімп» записали в свій актив 5 нагород різного гатунку. Фабричні іграшки виготовляються за шаблонами, а ось авторські вироби унікальні. У світі є більше 200 відомих лялькарів, на вироби яких полюють колекціонери. Натомість мало хто знає, що у Білій Церкві живе хлопець, який шиє, прикрашає та з нуля створює ексклюзивні образи ляльок. До того ж, він має певні фізичні вади. У гостях талановитого юнака побувала наша Любов Геращенко.
Саме так свій вільний час проводить 18-річний Назар. На перший погляд, здавалось би, що робота за швейною машинкою нетипова для хлопця. Натомість, побачивши його витвори, всі стереотипи вмить розвіюються. Юнак не розмовляє майже від народження. У півроку через помилку лікарів він втратив слух, але руки не опускає та вже понад 6 років цікавиться модою та шиттям.
Я вспоминаю, що давно, десь років 12 мені було, ми з мамою ходили до школи. Я дивився тему, якщо хлопці гуляють там футбол, в різні ігри, але мені це було не цікаво. Дивився, що дівчата граються ляльками. Просив у мами, щоб мама купила ляльку. На Новий рік було кіно, дивився різне. І потім в школі вспомнив, там була в них жіночка Лора, вона робила там вишивку. Я подивився гарно. Дівчинка сказала, що дякую. Я так подумав, що от на майбутнє маму буду просити, щоб вона мені давала тканину, щоб я міг сам вирізати, сам шити, ну і спробувати, що з цього буде виходити.
Першу швейну машинку хлопець отримав, коли був підлітком, і одразу почав практикуватись. Спочатку навчався по відеоурокам з Ютубу, а вже згодом набив руку і з легкістю робив викройки та з'єднував деталі між собою. Тканину хлопець шукає сам або ж йому допомагає мама. Частіше обирає по кольору та текстурі. А ось колекція юного дизайнера налічує більше 13 ляльок, кожна з яких має своє обличчя, стиль та тілобудову.
Ну, це йому саме більше подобається. Він каже, дуже давно її побачив. Фільм дивився, десь там побачив, і він от захотів саме таку. Але в інтернеті шукали, правда, дорога, але все одно от її купив. Але одяг, якби йому там шовк був, якби вирізав сам, викроїв те, що він захотів, і її одяг. Бо так йому сподобалося от, іменно те, що він захотів.
Мама Тетяна розповідає, спочатку з подивом поставилась до захоплення сина, але, побачивши його натхнення, без вагань підтримала незвичне хобі. Крім того, хлопець ще й власноруч малює ескізи костюмів. Виготовлення однієї моделі забирає у нього до 3 днів.
Я питалася відмовити, тому що хлопчики ляльками не гуляють, должні машинками. Ну, так вийшло, що він постійно просив ляльки, ну, і я купляла.
Тобто ви вирішили, всі стереотипи ми відкидаємо.
Так, якщо дитина хоче, значить, йому потрібно. Ми хочемо поступити в Київ на шиття. Просто почалась війна, і ми не поступили, поступили тут, в 15-й ліцей. Допоможу, чим зможу. Завжди будуть підтримувати.
Своїх красунь Назар навіть виставляв на продаж, і вже декілька знайшли нових власників. Одна така лялька може коштувати від 2000 гривень, а окремо одяг вартує від 100 гривень. Хлопець наголошує, в майбутньому хоче пов'язати своє життя з модою, тож вже почав надихатися фільмами та відомими дизайнерами. Любов Геращенко, Євген Костюк, Еспресо, Біла Церква.
На завершення ефіру традиційно прогноз погоди від нашого телеканалу. Цього тижня в Білій Церкві буде мінлива погода. За даними Укргідрометцентру, вівторок буде сонячно та 17 градусів вдень, вночі 3. У середу буде ще тепліше, однак сонце лише подекуди визиратиме з-за хмар. Стовпчики термометра показуватимуть від 9 до 20 градусів. Натомість у четвер синоптики прогнозують дощ. Температура вдень сягатиме 15 тепла. У п'ятницю сонце рідко з'являтиметься, а на вулиці дещо похолодає. Вдень 9, вночі 12 градусів. Вихідними очікується хмарна погода. Повітря прогріється від 6 до плюс 13 за Цельсієм. Дякую, що цього вечора були з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Для вас працював Ярослав Гопаца. Нагадую, наші ефіри виходять у кабельних мережах Рось Телеком та Воля щодня о 18, 21, 23 годинах та вночі. А ось підписавшись на нас у соцмережах, ви знатимете першими про події рідного міста. Радий буду бачити вас завтра о цій же порі.